Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Ну що, друзячечки, ви на хвилі Радіо Західний полюс, Юля Чікель, Іван Сабат, і якраз у нас зараз програма «Друга кава».
Так, нагадуємо вам, що друга кава щодня о 9:20, і у ній у нас, як завжди, цікаві гості, класні прем'єри, інформативні ефіри, і нашим партнером є Б'янко Піцерія. А сьогодні у студії ми нарешті дочекалися, вже вдруге були на шляху і тільки сьогодні доїхали.
Так.
Крістіна Присяжнюк із прем'єрою свого треку. Привіт-привіт!
Привіт.
Добрий ранок усім.
Як ваш настрій?
Як воно?
Добре, все добре. Знаєте, я кажу, що прокидаєшся ранком і вже треба подякувати Богу і нашим захисникам за те, що ми живі, за те, що ми можемо далі працювати і робити все для того, щоб скоріше настала наша перемога. Тому тримаємось.
Справді, от разом тримаємось і щоранку дякуємо словами, думками і донатами нашим захисникам. Не забувайте донатити, це справді дуже важливо. Давайте розкажемо, чому ви вдруге були на шляху до нас.
Так.
Як так трапилось?
Перший раз перед Новим роком намагалися попасти в ефір.
Так, звичайно, хотілося запрем'єрити пісню, хотілося усім слухачам подарувати новорічний настрій, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, але, на жаль, повітряна тривога, і ми навіть і не доїхали на ефір, тому, звичайно, нехтувати не можна, безпека в першу чергу. Ну, знаєте, як то кажуть, що не робиться, то не краще.
Так, це краще пізно, ніж ніколи, так.
Значить, так мало бути, так.
Взагалі, от які у вас внутрішні відчуття у тривогу? Тому що хтось вже звик до цього, хтось досі не може звикнути, у когось всередині аж все перевертається, хтось панічно сидить вдома між трьома стінами. От як ви її переживаєте?
Звичайно, ну, я не можу сказати, що я прям панічно, я завжди стараюсь якось опанувати себе, в першу чергу, тому що я мама, я маю піклуватись і дбати про свою дитину, звичайно, і, ну, якось швидко реагувати.
Мені здається, звикнути до цього не можна, до тривог, до свого внутрішнього, да, цього тремору і до переживань. Ну, не знаю, хоч і кажуть, що люди до всього звикають, не хочуть, до такого тим більше не хочеться звикати. Тому завжди безпека в першу чергу і, ну, опановувати себе, дихати глибше і думати про щось добре.
А як це все впливає на творчість? Тому що ось ти безпосередньо творча особистість, ти записуєш пісні. І як знайти в собі якусь мотивацію щось записувати і не скотитися, скажімо, до такого примітивізму, типу там балалайки, ще щось такого, а от шукати в собі ту справжню творчість, коли там тривога на душі, тривога на вулиці, і шукати потрібно ту музику, яка тобі найближча до душі.
Класне запитання, дякую, Іван. Але знаєш, я сама собі іноді задаю це питання, як взагалі старатись балансувати між тим, що хочеться вже взагалі опустити руки і нічого не робити, і потім, може навіть не на наступний день, а через декілька годин ти вже опановуєш себе і думаєш, так, ні, ти в першу чергу творча особистість, ти артист. Артист має дарувати людям позитивні емоції. І яка взагалі мета і місія? Музика, вона в будь-який час вона лікувала, вона дарувала настрій, вона лікувала душі, вона якось намагалась, да, тримати людей на плаву. Якщо це навіть якісь, ну, не скажімо, не негативні емоції, а просто більш такий ліричний, да, настрій, то все одно на душі стає якось легше, ти заспокоїшся. Тому я завжди собі кажу, що те, що я можу сьогодні зробити, я обов'язково повинна це зробити. Якщо Господь мене нагородив талантом писати пісні, писати музику, співати, я мушу це робити.
Я перепрошую, але ти сама автор своїх пісень?
Так?
Ага.
Так.
І слів, і музики.
Це ще, мені здається, ще важче.
Так. Так.
Клас.
Так.
Тому що не тільки просто заспівати, а ще плюс це потрібно знайти цю, я не знаю, музу чи як, натхнення.
Зловити цю думку. Mm.
Так, але скажу так, що я ніколи не пишу через силу, в мене немає такого, що от, треба мені там випускати пісню, щось я щось я давно нічого не писала.
Сьогодні треба написати.
Це Стівен Кінг так пише свій роман, у нього є по 10 сторінок план на день писати.
Ні.
В тебе немає така, так, сьогодні 3 пісні, до обіду, в обід і після обіду.
Ні. Ні, такого нема, це обов'язково натхнення, і переважно якось так стається, що воно приходить вночі. Я швиденько відкриваю телефон, нотатки, там десь пару строчок, навіть там буває десь тихесенько на диктофон щось, якусь мелодію наспівую.
Я вже собі уявляю, знаєш, купуєш мандарини і така, стоп, почекайте, і така на ля-ля-ля-ля-ля. А продавець такий, то вам 2 чи 3 кілограми. Секунду! <laughs> Буває таке?
Майже. Ну, з мандаринами не було, але щось схоже було. Так, тому стараюсь триматись, намагаюсь, бо іншого виходу нема. І тим більше сьогодні ми маємо примножувати українську пісню, розвивати нашу культуру, тримати наш культурний фронт. Тому я ж кажу, що робимо все можливе для того, щоб музика звучала в будь-який час.
Взагалі, от сьогодні ми прем'єримо максимально легку, позитивну, добру пісню від вас.
Так.
А мені цікаво, що легше зараз у цей період пишеться, що частіше переходить із натхненням? Щось таке мінорне, ліричне, щоб виплакати всі емоції, чи щось максимально ось таке добре, щоб підбадьорити і себе, і людей?
Так, чи навпаки, хочеться чогось такого гоп-гей, не падаємо духом.
Угу.
От вже іноді хочеться. Перші, звичайно, перший час це було взагалі, ну, після повномасштабного вторгнення в мене вийшла пісня «Я хочу додому», яка набрала вже майже 1,7, напевно, якщо я не помиляюсь, мільйонів переглядів. Це взагалі без будь-яких реклам, без всього. Вона просто, ну, дійсно відгукнулась людям, і дотепер я чую тільки позитивні відгуки. Звичайно, душа болить в кожного, хто втратив свою домівку і хто переживає те, що ми сьогодні всі переживаємо. Але якось так воно, я зрозуміла, що лірика, вона так, вона завжди і, як то кажуть, на хвилі, тим більше зараз цими обставинами, але вже через деякий час захотілося цієї легкості. І я вже так собі думаю, давай щось так крізь простіше, щоб люди не вдумувались в те, що о, там якась філософія, да, щось там треба, якийсь зміст глибокий звідси винести. І насправді музика різна потрібна, і легка, і трошки десь і помріяти, і поміркувати, і, звісно, задуматись над тим, що несе сама пісня, який посил. Але саме от коли, тим більше, що сьогодні в нас, в українців, не дуже такий є настрій, да, святковий, для зараз все інакше, і свята інакші, і ми всі інакші. Тому захотілося такого саме, от, знаєте, десь трошки грайливого,
Новорічного.
Доброго такого.
да, доброго, грайливого, десь може зануритись в дитинство, бо Новий рік – це що?
Угу.
Це спогади з дитинства, де ми всі щасливі, де ми маленькі, де ми чекаємо на подарунки і віримо в диво. Тому от якось так воно і прийшло.
Мені цікаво, а от як у людей відгукується, власне, такий добрий, грайливий і позитивний вайб у піснях? Чи наштовхувались на хейт з цього боку, що ніби нащо зараз такі пісні, хто їх пише?
Так, зараз дуже багато є таке не на часі, коли шукають, що на часі, що не на часі, і для кожної людини це різне.
Mm.
Тобто тут немає якоїсь конкретної формули, що зараз на часі, що не на часі. І дійсно, як сприймали якісь, можливо, чи хейт, яке було сприйняття в принципі?
Ну, в соцмережах не було ніякого хейту. В принципі, в Ютубі ми випустили лірик відео таке теж легеньке, суто настрій.
Позитивні коментарі, пишуть, що дякуємо за настрій, дійсно якось послухав і підбадьорився.
Клас.
А, ну, не знаю, може, поза очі і хейтять, то вже таке, ну...
Мені здається, хейт є всюди.
Та ні, якщо в соцмережах не хейтять, то поза очі ні, тому що соцмережі дають можливість анонімно висказувати свою думку, і тому, я думаю, якщо там немає, то й слава Богу, то вже і так немає.
Так.
Наші слухачі вже буквально за кілька хвилин будуть слухати цю прем'єру, цей класний вайб. А тепер давайте більше поговоримо, власне, про сам трек. От трек «Новорічна». Це, як ви вже сказали, десь між текстом, ваші спогади з дитинства. Який він для вас особисто?
Новий рік?
Так.
Так.
Перш за все, родинний, сімейний, родинне свято. Хочеться тільки об'єднатися в родинне коло з близькими, з друзями. Та і, знаєте, зараз, що найголовніше? Цінувати ті моменти, які нам дає життя. І взагалі, що ми маємо ці моменти зустрітися, да, посидіти, поговорити, обійнятися і подарувати приємні емоції і радість. Ну, а звичайно, і знову ж таки повторюсь, що я вже як мама, перш за все, хочу свято зробити для своєї дитини, і для мене це головне, коли я бачу, що він радіє, що він щасливий, що він чекає на подарунки, чи буде щось під ялинкою, а сам вже знайшов. Я купила такого маленького з маршмеллоу сніговичка, просто на палички сховала, а він вже там десь заліз і каже: мамо, а це кому той сніговик, що лежить на поличці? Я кажу: ну кому, синок?
Мама собі сховала.
Так. Добре, а як ти поєднуєш? Ти кажеш, родинне свято, Новий рік, але ж артисти якраз працюють у такі свята. Тобто для артистів, для безпосередньо співаків, якщо ми говоримо про тебе, ну немає такої речі, як Новий рік у колі родини. Тобто, чи будь-яке інше свято. Як ти поєднуєш і роботу, творчість, і якраз ось цей родинний затишок?
Стараюсь поєднувати. Того року я не святкувала вдома, я була таки на роботі того року, цього року була вдома. По-перше, тому що зовсім не було цього настрою ні працювати, ні святкувати, тому я якось одразу сказала, що новорічну ніч я буду вдома, а ще й перед цим захворіла, бо була на Різдво у Львові, на українській пісні
Колядувала дуже гучно.
Угу.
Різдво, так. І якось воно так все склалося, я думаю, ну, значить, от воно дійсно так і мало бути, що треба бути вдома, треба трошки посидіти, подумати і взагалі провести нарешті в колі своєї родини це сімейне свято.
Якщо обирати, то наступний Новий рік він буде робочим чи домашнім?
Якби зараз була можливість обирати.
Що ближче? Угу.
Переможним, щоб він був.
Переможно.
Так.
Гарно.
А далі вже будемо обирати, я не знаю, і працювати, і співати, і всі разом і співати, і десь їхати, і святкувати, і кричати про те, що перемога, і що нарешті ми, ну, да.
Ой. І з родиною працювати, і всі разом.
Добре, ми про пісню поговорили, і перед тим, як ми безпосередньо пісню почуємо, я ще хочу якраз дати одне запитання. Якраз ми говорили перед ефіром, і я думаю, що ви, напевно, стикалися в коментарях. Крістіна Присяжнюк. Я думаю, що відносно імені Крістіна, я просто хочу вже поставити крапку на цьому, щоб люди, якраз у яких виникають якісь сумніви, ще щось, зрозуміли, що до чого.
Добре. Супер.
Крістіна Присяжнюк – це твоє справжнє ім'я в документах, за паспортом. Це не псевдонім, який ти собі обрала. Тобто назвали Христина і така, буду Крістіна, тому що так звучить краще, ні? То це справжнє твоє ім'я.
Справжнє моє ім'я. І навіть скажу так, що коли я отримувала паспорт в 16 своїх далеких років,
Ну, як далеких, років 5 тому.
Так, та які 5, 2,5, ти що? Ну.
мій батько, якого вже, на жаль, нема з нами, який був родом з Івано-Франківщини, і, звичайно, Христина – це популярне ім'я, ну, більше, напевно, да, в західній частині нашої країни, але, менш, ну, як то кажуть, не в цьому справа.
Ну, притаманне, та, для нас.
Я сказала, що, тато, якщо ти мені дозволиш, я хочу, щоб у мене ім'я було більш таке інтернаціональне. Але тоді навіть піднімалися документи з правописами, з тим, що як правильно робити цю транслітерацію, навіть...
А там ж були якраз ще зміни оці всі.
Так, якраз були зміни, можна, не можна. Якраз тоді оці питання і про Анну, і про Ганну, і дуже багато всього. Там навіть і щось і про прізвище було. Ну, одним словом, українська мова, вона прекрасна, наша співуча, багата, і купа всього є нюансів і правил. І відкривається словник, і ми бачимо, що дуже багато є версій саме імені і Христина, і Крістіна, і Крістіана, і Крістел, і Кріс. Ну, одним словом, ім'я дійсно...
До вибору, до кольору, як то кажуть.
Так. Одним словом, ім'я дійсно інтернаціональне, і в паспорті так і записали саме Крістіна через К, через І з крапочкою. Ну і так я от...
Але, напевно, люди, які цієї історії не знають, напевно, намагалися дописатися, чому не Христина?
<laughs> Кріс. Ну, звичайно, були і коментарі, і такі дуже були образливі коментарі, що, ну, знаєте, мені якось, звичайно, як люди.
А як реагуєте на це? Відписуєте людям, пояснюєте чи ні?
Перший час було, що пару раз відписувала, що писали і в Ютубі там під відео, і в Інстаграмі, що чому, ну, але якось потім я вирішила, що нема просто сенсу на це реагувати, якщо людина не розуміє, якщо ти, ну, якщо ти кажеш, що це біле, а вона каже, що це зелене, то для чого щось пояснювати? Просто різні погляди, і ти нікому нічого не доведеш. Та я й не збираюсь цього робити, бо це моє ім'я, я його дуже люблю, воно прекрасне, воно красиве, і знову ж таки, в будь-якій країні я буду Крістіна, а не знати як. Ну, одним словом, я дуже рада, що так сталося, і мені здається, що воно звучить прекрасно і в житті, і на сцені, і так, і тим більше, що більше Крістін у нас немає в країні, поки що.
Клас, і гарне сценічне ім'я, так? Супер. Це особливість така.
Поки що, так.
Я маю на увазі, ну, на сцені, в творчому просторі.
<laughs> На сцені, так.
Хоча, до речі, от дуже багато чую, що і коли представляється там дівчина, жінка, чую багато зараз, що саме Крістіна.
Ну, хіба що Крістіна Агілера, оце мені перше, що приходить в голову, ось і все. Оце з цих, якщо Крістіна знаходити.
Ну, це класне порівняння.
Це ще одна на сцені, <laughs> друга.
Та, якщо зі співачок шукати, то це єдине, що мені приходить в голову.
Ой, клас, були дуже раді чутися з вами в ефірі.
Так, дякуємо.
Дякуємо за сьогоднішній ранок.
Навзаєм.
І зараз вже подаруємо нашим слухачам пісню «Новорічна» від Крістіни Присяжнюк, а поки буквально кілька вітань з Новим роком і побажань на цей рік.
Щось мотиваційне таке гарне. Я думаю, що вмієш сказати.
Вітаю, звісно, усіх любі слухачі з Новим роком. І що хочу в першу чергу побажати? Звичайно, здоров'я, сімейного затишку, тепла. Бережіть один одного, бережіть свою родину, бережіть свою любов, бо це найголовніше і найцінніше, що нас взагалі тримає, і це та рушійна сила, яка дає нам взагалі сили рухатись далі. І, звичайно, напевно, знаєте, хочеться сказати, що як би важко не було сьогодні нам усім, абсолютно усім, але і це от не просто слова, я завжди це кажу і в публічному просторі, і стараюсь просто навіть собі, от, як би важко не було, зберігати в собі то світло, яке є в кожного з нас. Просто ми іноді його так глибоко десь закопуємо, що воно не виходить, ну, не йде від нас просто. Тому треба як частіше намагатися якомога частіше світити і дарувати людям добро і позитив, навіть коли тобі не хочеться цього робити, і навіть коли в тебе не виходить, навіть коли хочеться десь нахамити, нагрубити, а може ти це і робиш, то ми всі це робимо, десь просто несвідомо. То просто переключитись і пам'ятати про те, що тільки добре слово, тільки добро, тільки добрий жест і те, що ти можеш пропустити і закрити десь очі на оцей такий, таку чорну пляму і просто її освітити своїм світлом, оце буде перемога. І якщо ми кожен хоча б трошки будемо про це думати і не гризти один одного, не їсти один одного, а триматися всі купи, то я впевнена, що от якраз таки в цьому наша сила, і тоді буде одна єдина країна, одна єдина мета, і ми переможемо обов'язково, і я думаю, що дуже швидко. Ну і, звичайно, не забувайте, що Що війна, вона завжди поруч. Я це добре знаю ще з 2014 року, тому просто бути уважним один до одного, по мірі своїх можливостей допомагати і триматися купи, ще раз повторюсь. Все буде добре, бережіть себе, бережіть Україну, і нехай наступний рік буде найщасливішим. Хай збуваються всі мрії і надії, хай Господь береже кожну родину і всіх-всіх нас разом на нашій рідній землі.
Дякую.
Я аж в мурахах. Дякуємо. Це була Крістіна Присяжнюк, а зараз прем'єра в ефірі. Обіймає вас Крістіна теплою новорічною піснею.
По вулицях білих з тобою пройдем, і блиск ліхтарів заіскрив білосніжно, так схожі на казку і вечір, і день, а дотик морозу торкається ніжно, на віях сніжинки і щастя в очах. Тобі я скажу заповітні слова. З Новим роком, новим, новим роком ми почнемо з чистого листа. Зовсім скоро, зовсім, зовсім скоро, наче в казці знову ти і я. З Новим роком, новим, новим роком, і почнемо відлік від нуля. Зовсім скоро, зовсім, зовсім скоро, заповітні мрії збудуться. Хай радість і щастя прийдуть в кожен дім, минуле назавжди невзгоди підуть, тільки добро залишиться в нім, не в казці, а в твому житті оживуть. На віях сніжинки і щастя в очах, тобі я скажу заповітні слова. З Новим роком, новим, новим роком, ми почнемо з чистого листа. Зовсім скоро, зовсім, зовсім скоро, наче в казці знову ти і я. З Новим роком, новим, новим роком, і почнемо відлік від нуля. Зовсім скоро, зовсім, зовсім скоро, заповітні мрії збудуться. На віях сніжинки і щастя В очах, тобі я скажу заповітні слова. З Новим роком, новим, новим роком ми почнемо з чистого листа. Зовсім скоро, зовсім, зовсім скоро, наче в казці знову ти і я. З Новим роком, новим, новим роком, і почнемо відлік від нуля. Зовсім скоро, зовсім, зовсім скоро заповітні мрії збудуться, заповітні мрії збудуться.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували супер пропозицію: піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.